Йоу, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, UPA_UA. І сьогодні ми з вами будемо проходити джамшут на найкращому сервері Really World. Коротше, в мене появився прев'юшник, який мені буде робити прев'ю. Якщо то з чату GPT, на що я дуже сильно сумніваюсь, будемо. Коротше, до речі, якщо ви хочете, можете зі мною пограти. Я граю на другому грифі на Bedrock виживання. Просто я на другий не можу зайти. Ну, то нічого. Ресурс пак, краш, опана. Уже що-то, блін, не то. Оп. Фух. О. Я готовий знімати відео, коротше.
Топ-4 факти з історії України. Факт перший. Тарас Шевченко ніколи не донатив в Бравл Старс.
Ні, бляха, ви чули?
Факт перший. Тарас Шевченко ніколи не донатив в Бравл Старс. Факт другий. Леся Українка не знала, що вона буде зображена на 200-й купюрі. Факт третій. Володимир Великий після освячення Київської Русі не йшов за пивом в АТБ. Факт четвертий. Богдан Хмельницький не був у Хмельницькому. Топ-4 факти з
Ні, ну то, що Тарас Шевченко ніколи не донатив в Бравл Старс. Чого я так з цього ржу? Мені хтось відповість. Мені вже цікаво, чого ж я так. Я постійно пишу спавом. Но надо спаун писати. Ох, ёшкин. А ну. У мене є вагонеточка ще. А, ну на, ну подивись ти цим булижником. Він цей булижник навіть в мене не бере. Я помню, я вже Равшана скоро буду виповняти, потім Абубакара. Зараз джамшут, який дуже складний. Ну мені треба булижник здати, він не здається в мене. Він потрошки здається, в принципі.
Ага, я поняв, як надо. Його треба якось багати, чи що? А, на-на-на-на-на-на-на, нафіг. Оце я выполнил, это выполнил. Я не розумію, може, треба якось ось так ось давати. Я не знаю. Погнали на РТП якихось дурачків зливати. Да, щит є. До речі, в мене новий скін. Я вам потім його покажу. Біля хатоп щоразу. Хто не знає, то хатоп наш оперний театр, найкращі артисти, де лиш можуть грати. В мене є мрія, щоб мій один хоча б відео побачив Домір. Ось це мені взагалі треба. Якщо він побачить хоч одне моє відео, я йому буду дуже сильно вдячний. До речі, почекайте. Він же там нове відео викладав. Почекайте, він нове відео викладав. Давай, Домір. Домір, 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 Домір. Домір, Домірок. Так, Домір, ти виложив? Ні, чи що? Ти виклав? Ні. От за це я Домера трошки не люблю, коли він пише, що викладає нове відео грузе, а вже 15 хвилин з тої новини пройшло, що він грузе. Ось це мені не подобається в ньому. Тут якесь заброшене міні-сіті. Треба звідси, мабуть, валити. Або так, хто вміє. Оп. Блін, зараз почекайте. Оп. Бляха-муха. Ну, коротше, ви поняли. Ну, отак от, як отут тип робив. Або як спідранер будувати, щоб тебе не вспіли. От ти звідкись тікаєш, і ти ось так ось клікаєш на планшет чи на ноут, на мишку або на екран, звідки ви там граєте. І отак от як угоріле тикаєте. Я думаю, що. Блін, тут взагалі ні одного типа немає. Що з другого грифа всі потікали, переїжджати на третій? Я не розумію. Я просто прикола цього грифа не розумію. Тут нема ні одного шалкера в хатах. От я єдина, блін, людина, у якого був шалкер тут. Розумієте? Я, походу, людина перша, у якої на другому грифі був шалкер.
Прев'ю робить не ChatGPT і не я. У мене появився монтажер, коротше, який мені це все робить. Я знімаю відео, монтую, роблю названня, а він уже і прев'ю все там добиває. Угу. Мені треба якраз воронку скрафтити. А як вона і з чого, точніше, вона робиться? Отаких надо дурачків мені якось пробувати вже грабіть. Прикиньте, отаких типов, як я тільки що там був, є незерітка. Ага, сундук треба. Добре. Зараз ми все скрафтимо. Оп, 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 оп. Оп, оп. Нафіг, оп. Хоп, на нінай, на нінай, короче. Оп, оп, оп. Оп, опка. Оп, оп, воля. Тепер беремо раз, два. Оп. А рельса в мене є. Тільки треба побільше колій. Колія. Стоп, що? А обычно нельзя? Добре. Треба золото і палка. Ну, коротше. Золото в мене є дофігіщика. Ну, не прям дофігіщика, но є. Палки redstone. 6 штук. Топ. Так. Зараз ми глянемо швиденько. А як обичний факел? Ось так і ось так? Да, начебто так. Ну, любі друзі. Вроді як я готов. Так. Коротше, любі друзі, я, в принципі, вже готов всіх гріферить. Так, друзі, погнали зараз на РТПху. В мене є колія, воронка, а тепер я по повній готов гріферить всяких типів. Отак от сундуки треба гріферить. Воронками. Прикиньте, там у когось у якогось типа, блін, незерітка буде. Це ж як мені пощастить. У мене є алмазка, ось незеріточка теж потрібна.
Так, що це за тип? У нього є сундук? Або привата навіть немає, добре. Якщо нема у чувака привата, значить, сундука тим паче. Ні, ну може знайдеться дебіл, який не заприватив хату, і в нього стоїть сундук з незеріткою. Може, такі дебіли теж є, но навряд чи. Оп-оп-оп-оп-оп, раса-саса та харбас. Ой, он до є хатки. Побігли. Опача. Фон. Опана, це вже моя тема. Де в нього сундук? Усьо прямо. Угу. Добре, як вам зараз, значить, повернуся, будемо кое-що друге думати вже. Так, друзі, я поки відходив, ще й план нам придумав. Ліпкими поршнями видвигаємо з-під хати блоки і ставимо вагонетку, толкаємо, вона там собі все собирає. Покажіть, як це все працює. <coughs> Я поняв, і тут буде незерітка, коротше, тут лежати по слотам, я поняв. Ой. Воно все роз'єдинилось. У мене, кстати, на хаті приват стоїть, так що не питайтесь мене, гріфери, ти поняли? Я знаю таких ненормальних. Слэш а аук аукціон слизь. Есть? Аукмай. Коротше, я знаю, де її купити. Слеш спавн. І там є ринок. Я там завжди закуповуюсь. В мене 4000 монет є. Які мені на. Отаке я хочу, отаку броню. Тому що цього типа навіть вбити нереально. Бам, листаємо до слізі. Стоп, там був этот. Покупаємо. Ей. Нафіг я дві штуки. Бляха, я потратив тільки що дві. Скільки? 3000 просто так. Бліна! Я й не хотів. Ладно. Пофіг. Хай запасне буде. Хоч один, хай запасний буде в мене. Угу. Продам-ка я свій лук, наверно. Слэш ахсел. За 200 монет. Пофіг, хай буде. Так, палки. Ну, палки і так є.
Все. Я готов к масштабному гриферству. Убираємо, убираємо це ось все. Все те, що не треба, прибираємо з мого інвентаря нафіг. І по фану викладаємо все в сундучок. Трошки їди виложимо, мабуть. Лопата. Навіть нафіг мені та лопата. Все. Круто. А тепер слеш спаун. Йдемо на РТПху. За грифером чуваков. Ну, стоп, ви, мабуть, зараз запитаєте. То ти ж проходиш джамшут. Так. На початку відео я його проходив. Ну хто вам обіцяв, то що я буду повністю його проходити за весь відос? Ніхто, блін. Назва відео ж така: проходжу джамшут плюс гриф. Ну, тобто, я на початку відео проходжу джамшут, а все остальне відео гриферю. Назва ж навіть така. Хто додивиться до цього моменту, зробіть, будь ласка, тайм-код в коментарі. І напишіть плюс, хто додивився до цього ж моменту. Угу, приват стоїть. Понятно. Блін. Мені потрібно цей весь обсидіан добути той кіркою, тому що, блін, розумієте, в чому весь сенс? Коли я жив ще на землі, а не десь в космосі, мені він потрібен був, щоб обшити всю хату. А на що зараз, коли мене там ніхто навіть не чіпає? Де та, блін, хата? Я поняв, діяти треба крепко. Поки хто обнаглів. Тут. Та я вже поняв, що тут в хату цю невозможно. Опана. Почекайте, ну. Почекайте. Ах, чел, який ставив приват, дебіл.
Мабуть, він. Опа-на. Салам. Саламчик. Добре, це вже не наше щось. Хоча почекайте, це наш клієнт. Забор мішає дуже жорстко. Добре, це не наш тоді буде клієнт. Забор помішає. Опа-на, опача, опача. Понятно, тут навіть приват не стоїть. Та тут нічого полезного для мене. Ой-ой-ой. Де мій поршень? А він у мене. Я ненавиджу такі баги, вони мене так лякають, що капець. Розумієте? Ой. Я хоч колись когось, блін, загріферю. Ой. До речі, ви зараз мені будете писати, що ти зробив купив ліпкий поршень, не просто, це для гріфа. Щоб блоки видвигати, який, блін, треба поршень. Именно наружу, щоб. Опа, на наш клієнт. Угу. Добре. Стоп. Де в нього приват? Тут? Ось тут ось до. Зараз ми накопаємо блоків тут дофігіща. Ну як дофігіща? Зробимо не тут поставимо його, а нижче. Ага. О как. А я думав, буде все проще. А воно не проще. Добре. Та йокарний. Що? Я трошки не розумію сенс. Почекайте. Опана. Треба підвигати трошки. Я не знаю, що я роблю. Я питаю щось зробити, але в мене ніфіга не виходить. Угу. Тобто ось тут я можу ще стати.
Ось тут. Ось тут треба ставити. Добре. Та йокарний. Воно стібеться. Можна запитання? Як бляха гриферить? Я цього не можу навіть зробити. О. Витягнув блок. Ме-ме-ме-ме-ме-ме-ме. Поняв. Надо якось це місце сохранить. Хоча ні. Потім ще знайду. Я поняв, я дебіл, який нічого не зможе зробити зараз. Треба взяти, зробити обичний поршень. Угу. О как. О как! Добре. Залізко. І дерево. Оп, о как. І дерево. Все є. Бамц. Бемц, бемц, бем, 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 бем. Я вже поняв, як треба. Я зробив план чіткий, який працювати вже буде мені. Тільки, бліна, вже ролик 20 хвилин і 12 секунд іде, бліна. А я навіть нічого не можу знайти і зробити їм. Ну все, капець їм. Джамшут я той уровень так і не пройшов, но, блін, він не проходився в мене. Опа, наш клієнт, мабуть. Якщо в нього є приват сундуком. Є сундук? Є. У нього є приват. Друзі, капзда йому. Зараз я тільки блок накопаю. Ось так досить. Так, яка висота? Ну, ось десь ось така, да. Ага, він умний пес. Мені його наплевать. Мені якби посрать на нього. Зараз ми трошки його блоки подвигаємо.
Мені то все одно треба під сундук, так що зараз ми все зробимо чотенько. Оп. Хі-хі-хі. Капець йому. Якщо зараз мій план буде працювати, я обалдею. Тому що я його тільки що сам видумав. Обережно. Хі-хі-хі. О как! О как! Добре. Того типа, який цей приват ставив, я його умножу на 0. Та о как! Я його умножу на 0, йому ясно или нет? Він мені нафіг не дає його гріферить. Хоча, конечно, хто захоче, щоб його гріферили? Це для мене треба його загріферити. В мою пользу, но не в його ж. Опача, наш клієнт. У нього є сундук. Мабуть. Приват точно стоїть. Є сундук в нього. Прям на вулиці. О. Уже все за мене зроблено. Добре. Ну. А, почекайте. Ну. Я не поняв. Воно що, стібеться? Я поняв, що мені робити треба. Це на всякий. Щоб зламати оці рейки. Та воно мене бісе. Добре, все зараз буде. Перемога не за горами. Як то кажуть. Добре. Зараз все буде. Таракан? Ну, ти будеш їхати, може? Воно на пріки.
Ну. Угу. Да, это жорстко. Я можу, звісно, ТНТ зробити. Понятно. Походу, цей ролик підходить к кінцю. Ну а з вами був, як завжди, UPA_UA. Обов'язково підписуйтесь. Всім до побачення, любі друзі.